Зберегти традиції та допомогти воїнам. В Івано-Франківську відкрили благодійну фотовиставку «Крізь віки». На ній представили 18 портретів дружин українських захисників у національних етнічних строях. На Любомирі Фіцик – традиційне вбрання Покуття. Її чоловік мужньо боронить державу на фронті ще з 2014 року. Стати на захист країни, каже, вирішив, бо вважав це своїм обов'язком. А їхній, як жінок у тилу, шанувати та зберігати українську культуру.
Тому що нашим завданням було основним показати, що пам'ять повинна жити, ми повинні доносити до майбутніх поколінь про історію нашого роду. Я представляю сьогодні костюм села Корнів Чернелицької територіальної громади. Цей костюм носили в прохолодну пору року старші поважні жінки від 45-річного віку. До костюму входить червоний жупан, передня запаска, задня запаска і нижня ткана спідниця.
Ця фотовиставка, переконана дружина військовослужбовця та співорганізаторка Тетяна Фреїшин, показує, наскільки цінні українські традиції і як міцно ми за них тримаємось, особливо зараз, в час, коли ворог намагається знищити нашу культуру.
На нас костюми, яким 80-90 років є, тобто наші предки, наші бабусі бережуть, вчили покоління і далі передають. І так само ми хочемо донести, власне, собі, нашим дітям, що потрібно берегти українську традицію. Коли одягаєш оці такі стародавні костюми, ти ніби перероджуєшся, ти десь полинаєш в той час і так досить трепетно. Відповідно, ти отримуєш, особисто я про себе, дуже такі гарні позитивні емоції.
На фотографіях в експозиції автентичний одяг Гуцульщини, Покуття, Лемківщини, Бойківщини, Опілля. Деякі його елементи мають понад сотню років. Для того, щоб віднайти стародавній одяг, каже співорганізаторка Ольга Зварич, їм довелося їздити у експедиції Прикарпаттям і збирати костюми як пазлики у єдину картину. У цих же строях учасниці вийшли на дефіле.
Наше дефіле буде відтворення такого, знаєте, по етапу молодої пари від дитинства до весілля. І це в такому стилізованому весільному обряді. Ми робили такий, знаєте, мистецький проект для збагачення молоді нашим етносом, так і благодійну складову, тому що наша фотовиставка носить і мистецький, і благодійно ми збираємо на підрозділи для наших найрідніших, які служать на FPV-дрони.
Виставка триватиме ще 2 тижні, до 13 жовтня. Кошти на FPV-дрони для бойових підрозділів ЗСУ збиратимуть до її закриття. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.